Вітаємо випуск новин ліцею номер одинадцять.
З вами в студії Косинська Софія
Та Нарижний Матвій.
А також і я, Аліса Льовкина. В ліцеї пройшов тиждень початкової школи.
Учні досліджували чотири стихії:
Повітря, води, землі та вогню.
Найменші здобувачі освіти свій тиждень розпочали з English Lego Квесту. Учні перших класів разом з вчителем англійської мови Беданцевою Мариною Григорівною крокували станціями, на яких, граючись, закріплювали вивчені літери, утворювали склади, слова і речення.
Мандруючи хвилями творчості, діти були в ролі великої родини, де показали акторські здібності та знання.
Вода навколо нас.
Які ж секрети вона приховує?
Які властивості має?
Відповіді на ці питання, завітавши в гості до учнів перших класів, допоміг знайти Капітошка, в ролі якого виступала Кузьміна Марина Юріївна. Захід допомогла проводити Сіденко Людмила Миколаївна.
Учасники заходу завітали до лабораторії маленьких науковців. Разом з героєм мультфільму юні дослідники побували в віртуальному музеї води, який створений у місті Києві.
Земля – наш рідний дім.
Тож будь господарем у нім.
Про нашу землю розповіли учні третіх класів разом з Оленою Минівною Остаповець, Наталією Іванівною Данченко і Нельгою Оленою Сергіївною. Діти розповідали, як можна піклуватись та зберігати планету.
Розповідали про надра землі, корисні копалини, мінерали. Цікаві вікторини, наукові експерименти із ґрунтом в лабораторії Всезнайка, робота довідкового бюро. Третьокласники підготували малюнки на тему «Земля наш дім», власноруч виготовлені лепбуки. Дбати про чистоту повітря – головне завдання людства.
Учні другого Б класу разом з Покутньою Юлією Володимирівною
Долучились до дослідження цієї проблеми. Під час гри вікторини «Збережи повітря чистим» учасники команд «Кмітливчики», «Знайки» та «Розумнички» Відгадували загадки, кросворди, створювали тематичні малюнки. Гравці з'ясували, які чинники забруднюють повітря і як цьому запобігти. Учні другого А класу разом з Пасєкою Іриною Вікторівною
Розгадували ребуси, відгадували загадки про повітря, приймали участь у різних конкурсах, а також проводили цікаві досліди. Виставили в школі малюнки на тему «Збережемо повітря чистим». Здобувачі освіти четвертих класів на уроці мистецтва разом з Gudimenko Віктором Миколайовичем
зустрічали вогняну стихію. Дітей захопила групова робота. Разом створили вогняну квітку, порівняли її з народним символом нашої країни – соняшником. І зробили висновок, що вогонь – це красиве явище, якщо його правильно використовує людина. В четвертому В класі на уроці англійської мови Ковалець Мар'яна Сергіївна провела захід на тему «Стихія вогню». Здобувачі освіти виконували інтерактивні вправи після перегляду мультфільму «Стихії» «Елементал». Діти ознайомилися з новою лексикою, аналізували, як стихії взаємодіють між собою та малювали місто вогню. Розвивали логічне та креативне мислення.
Наталія Сергіївна Дроздова і Тетяна Борисівна Слайковська разом з учнями четвертого Б, четвертого В класів провели казкове судове засідання, на якому розглядалася справа вогню.
Гратися не можна.
Треба користуватися налагодженими електроприладами. Не розводьте безконтрольні багаття в лісі.
Ніколи не користуйтесь газом без нагляду дорослих.
Не тримайте вибухові речовини поблизу вогню.
Будьте уважні та сміливі.
Вогнегасник повинен бути завжди поряд.
Будьте уважні та сміливі. Діти, будьте слухняні, я скоро прийду. Лишайтесь вдома самі і пам'ятайте завжди, не грайтесь вогнем, бо гра з вогнем приводить до біди. Сердитий вогонь розходився і гиготить. Сердичка, сестричка з найменшим сховались умить. сто один, подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, у нас пожежа, адреса дев'яте травня вісімнадцять, школа. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди.
Адвокат та прокурор разом зі свідками наводили докази, коли вогонь може бути другом, а коли ворогом.
Страшна картина, усе горить і всюди вогонь. Ось мої докази.
Ваша честь, я Анастасія, коли гуляла в лісі, була свідком такого випадку. Група дітей, розпаливши багаття, варили обід. Смачно поївши, не погасивши вогонь, пішли додому. Іскорки, що тліли, запалили траву, дерева.
Якби не приїхали пожежники, весь ліс би згорів, загинули б рослини, деякі тварини. Ось докази. Дякую за місце місце.
Ваша честь, я циганок Ніка. Я впевнена, що без вогню ми б не могли готувати їжу, пекти смачний хліб, обігріватися у своїх будинках, не могли б навчатися у школі і їсти смачні обіди. Ось докази.
В кінці засідання вирок винесла представниця служби М Ч С, яка наголосила, що вогонь стає ворогом завдяки людям, і нагадала правила протипожежної безпеки. Учні єдиноголосно прийшли до висновку, що з вогнем треба дружити.
Зацікавив всіх STEM проєкт «Затишні вогники для твоєї оселі». Учні четвертого А класу разом зі Стасовською Наталією Яківною презентували способи оволодіння вогнем первісними людьми, познайомили слухачів з віруваннями та символікою вогню в українському фольклорі. Учні феєрично завершили виступ демонстрацію дослідів з використанням свічок, спонукали глядачів до обґрунтування побачених процесів.
Мирного всім неба!
Дякуємо нашим захисникам за захист і можливість навчатись.
Бажаємо усім успіхів в навчанні!